Сумська альтанка – це ажурна перлина міста Троянд. Це справжній символ міста Суми. У багатьох сумчан та гостей міста вона асоціюється із грою духовного оркестру, адже саме тут щорічно проводяться Дні Європи та Всеукраїнський фестиваль духовної музики під назвою «Сурми Конституції». Уже понад 100 років альтанка, що з польської означає «відкрита тераса», залишається улюбленим місцем відпочинку та зустрічей багатьох мешканців міста. Вона знаходиться між художнім та краєзнавчим музеями міста Суми, неподалік від Сумського обласного академічного театру драми та музичної комедії імені Шепкіна. Цікавинкою цього місця можна вважати те, що під час будівництва альтанки не було використано жодного металевого цвяха. Споруда прикрашена колонами, різними карнизами та надаховими шпилями. Зовні вона нагадує незвичайну ажурну будівлю. В узорах альтанки закодовані символи трипільської культури, містяться язичницькі символи сонця та продовження роду. Водночас із ними переплітаються символи християнства та юдаїзму. Починаючи із 2006 року, альтанка кілька разів змінювала свій колір та ремонтувалася. Навесні 2010 року Сумська альтанка перемогла в акції «Сім чудес міста Суми».